З інституційною незалежністю українського парламенту сьомого скликання є проблеми. І це можна побачити як на тих законах і ініціативах, які приймаються, так на тому, які безпосередньо ініціатори нормотворення є найбільш впливовими в парламентській гілці влади. І три інші показники, стандарти, до яких дуже часто звертається українська громадськість, це відкритість, підзвітність, прозорість. Ми це розуміємо, але е, все ж таки більше орієнтуємося на перших три показники. Склад є професійний, чи є він, чи має він досвід попередньої е, законотворчої діяльності. Можна сказати, що парламент сьомого скликання є найбільш оновлений е, порівняно з попередніми. Нижчий показник має хіба що скликання дев'яносто восьмого року. Ми взяли, до прикладу, депутатів, які мали досвід роботи в законодавчій гілці влади не менш трьох скликань. І якщо в дев'яносто восьмому це тридцять п'ять відсотків таких депутатів було представлено в парламенті, то в дві тисячі дванадцятому таких тридцять сім відсотків. А знову ж таки, прив'язуючись до виборчої системи, має сенс звертати на це увагу, тому що, наприклад, дві тисячі сьомий — шостий рік, коли обирався парламент, за пропорційною системою з закритими списками, оновлення було набагато менше, тому що в закритих списках легше пропонувати, в тому числі через різні політично-корупційні схеми депутатів, які, ну, не зовсім є ефективними законотворцями, але завжди потрапляють до списків. Також ми проаналізували те, наскільки кожна з фракцій оновилась порівняно з шостим скликанням. Ну і маємо такі а, доволі цікаві показники. Майже однаково наполовину оновилися «Батьківщина» і Партія регіонів. А, позафракційні – це шістдесят вісім відсотків, комуністи а, сімдесят два відсотки, як не дивно. Тобто тільки дев'ять депутатів мали досвід роботи в шостому скликанні. Всі решта – це нові депутати, які потрапили через доволі таки консервативну фракцію, консервативну партію до Верховної Ради України. І зрозуміло, що «Удар» і «Свобода» на сто відсотків нові фракції. В «Ударі» лише один депутат працював в шостому скликанні, це Ірина Геращенко, будучи представником іншої політичної сили. Знову ж таки, а хто у нас є своєрідними рекордсменами, професійними парламентарями? Єдиний на Україну Юхим Звягільський, депутат, який у всіх семи скликаннях був представлений. І дванадцять депутатів, які мали досвід роботи в шести скликаннях. Тобто професійні парламентарі у нас є, і вони доволі такі а, показові і цікаві. Але якщо відмежовуватися від персоналів і говорити більше про те, а які є законодавчі ініціативи і скільки їх, яка їхня якість, знову ж таки, зараз за півроку зафіксовані в Верховній Раді. Знову ж таки, ці дані вже є оновлені, зважаючи на те, що Законопроекти реєструються щотижнево, на тиждень в середньому по сто. Відповідно, рекордсменами є в законотворчій активності, а не ефективності. Це партія регіонів і «Батьківщина», що природньо, тому що це найбільші фракції. Було б дивно, якби вони реєстрували менше законопроєктів, ніж «Удар» і «Свобода». п'ятсот двадцять три на рахунку «Батьківщини» за півроку, п'ятсот дев'ять регіони і інші фракції. На третьому місці це міжфракційні різного роду ініціативи. Але знову ж таки, ми потім подивимося, а що саме приймається, не реєструється, а приймається, і хто найвпливовіший по факту законороб. Коли ми говоримо про вибори, ми часто звертаємо увагу, особливо громадські організації, журналісти, експерти, а що саме політики, будучи кандидатами, пропонують суспільству, з чим вони йдуть у виборчу кампанію, а тепер що вони з цим роблять. Ми розуміємо, що при паралельній так званій виборчій системі, тому що по факту це не є змішана виборча система, дві її складові, мажоритарна і пропорційна з закритими списками, жодним чином між собою не пов'язані, не дають ніяких компенсаційних мандатів тощо, тощо. Відповідно, що саме політики і депутати пропонували, йдучи на вибори, і що саме вони зараз роблять. На першому місці серед законодавчих ініціатив це ті, які мають відношення до теми грошей, бюджету, економіки. Що не є поганим, зважаючи на те, що е, ну, Верховна Рада як законотворчий, законодавчий орган влади зобов'язаний, е, відповідає за цю сферу регулювання, в тому числі і, відповідно, є нові потреби сектору, на які потрібно реагувати і в нормотворенні. Але, знову ж таки, якщо вже деталізовувати згодом, які саме це ініціативи, і ви побачите на прикладі ваших мажоритарників, ви зрозумієте, що це не завжди ті, які формують нові політики. Подекуди це досить такі вузько зацікавлені ініціативи, які мають відношення до конкретних сфер, з якими пов'язані депутати своєю попередньою професійною діяльністю. Тобто, м'яко кажучи, в інтересах приватного, приватного бізнесу. На другому місці це політика і управління, і на третьому правоохоронна система. Ми потім подивимося, як фракції працювали в цих сферах пофракційно, знову ж таки, які були ініціативи. Але, що цікаво, з цього всього переліку майже дві тисячі законодавчих ініціатив – це проекти законів і проекти постанов, лише найменша кількість має відношення до зовнішньої політики. Що є дивним для тринадцятого року, коли ми наприкінці, в листопаді, плануємо підписати угоду про асоціацію, відповідно, брали на себе певні зобов'язання, які мають безпосереднє відношення до парламенту, який повинен приймати ці закони і постанови, і мають відношення до порядку дій, до, до першочергових заходів щодо євроінтеграції. Тому навіть якщо брати просту статистику, ми маємо такі висновки, що, на жаль, декларації щодо євроінтеграції часто відрізняються серйозно від реальних е, дій. Е, єдине, що за останній місяць е, дещо збільшилась кількість таких, е, таких ініціатив і збільшилась кількість прийнятих законів і постанов щодо цієї сфери регулювання. Але знову ж таки, ми дещо не встигаємо, постійно біжимо за потягом, який вже пішов, і в темі євроінтеграції так само. Хоча президент, виконавча гілка влади, безпосередньо всі фракції, представники влади і опозиції, хто не згоден, той переважно мовчить на цю тему, говорять про те, що ми хочемо підписати угоду про асоціацію. І якщо, знову ж таки, до улюблених тем пофракційно, ми також спробували скласти певний рейтинг, чим саме турбуються. Турбуються ті чи інші фракції і депутати, то ми побачимо, що різницю в нормотворенні, в тематиці, в галузевих ініціативах між «Батьківщиною» і регіонами немає. На першому місці економіка, гроші, далі правоохоронна система, далі соціальні потреби. Але якщо ми подивимося по позафракційних, то ми бачимо повне відтворення того, що формує ця виборча система. Позафракційні народні депутати, які обиралися як самовисуванці в одномандатних мажоритарних округах, на першому місці серед ініціатив мають соціальну політику і стандарти. Тому що, знову ж таки, їм потім потрібно йти до, з чимось до свого виборця, а з темою бюджету, яка досить далека, здається, банківської сфери регулювання, казначейств, тощо, тощо, досить важко переконати виборців, що цей депутат був ефективний, його потрібно знову обирати. Тому народні депутати, які обирались в мажоритарних округах, в більшій мірі орієнтуються на запити виборців. І дивно, на перший погляд, але не зовсім так, серед пріоритетів «Свободи» є на першому місці екологія довкілля. Тобто, з одного боку дивно, тому що начебто під час виборів мало хто помічав, щоб для В О «Свобода» це було саме пріоритетом, але з іншого боку Ірина Сех, яка є очільником профільного комітету, знову ж таки подає, подає відповідні законодавчі ініціативи і тому наганяє такий рейтинг для В О «Свобода». Комуністів дещо вище соціальні проблеми, і це єдина фракція, яка має в три, в трійці основних пріоритетів гуманітарну політику. Як не дивно. Тому що інші, як ми бачимо, тобто на порядок ці ініціативи нижчі по фракціям. І е, удар правоохоронна система на першому місці, і е, міжфракційні – це політика і управління. Е, знову ж таки, цю презентацію ви отримаєте.
І тоді зможете а, більш детально її переглянути. Але нас цікавить не просто те, а що там реєструють народні депутати, а що голосують, за що голосують і що приймають найголовніше. В Верховній Раді було а, зареєстровано, прийнято близько трьохсот ініціатив, двісті сімнадцять з яких ми відсіяли в цьому рейтингу, тому що вони є формальними. Наприклад, по, щодо повернення на доопрацювання того чи іншого законопроекту, відхилення, призначення сільських селищних виборів, звільнення або призначення суддів, кадрові питання, наприклад, коли депутати йдуть, пішли в уряд працювати, відповідно були рішення, за які голосували досить синхронно всі політичні фракції. Але е, і коли ми залишили чисто змістовні політичні теми, е, ми побачили такий результат. На першому місці серед авторів законодавчих ініціатив, е, які були прийняті і проголосовані в парламенті, є президент України. На другому місці це Кабінет міністрів, і на третьому місці це автори, співавтори. Тобто це не були виключно авторські законодавчі ініціативи, це Олександр Єфремов і Олег Тягнибок. Ну, Олег Тягнибок потрапив сюди за рахунок того, що були ініціативи, які підписувались практично всіма фракціями, зокрема ті, які мали відношення до плану реалізації першочергових заходів щодо євроінтеграції. І тому ми можемо робити вже інші висновки, наскільки є незалежною, інституційно незалежною законодавча гілка влади від президентської і від е, урядової, це виконавчої. Це не означає, що, знову ж таки, не потрібно голосувати, тому що формат е, парламентської, нинішній парламентський формат е, дає можливість е, партіям влади, фракціям, які примкнули, чи позафракційним депутатам, фактично самодостатніми бути в парламенті. І це нормально, коли е, урядові ініціативи приймаються. Але знову ж порядок дій, порядок рейтингу наступний. Ще ми одну таку річ робимо. Ми ходимо на засідання комітетів Верховної Ради. Їх двадцять дев'ять, і це дуже цікаво. Тому що комітети недостатньо прозоро працюють за рахунок того, що, наприклад, на півтора мільйони гривень закуплено обладнання для стенографування засідань комітетів Верховної Ради. Саме на засіданні ви бачите порядок аргументів за чи проти того чи іншого законопроекту, як дійсно себе поводить депутат, розглядаючи вузькопрофільні ініціативи, які мають відношення до якихось бізнес-груп або вузьких категорій населення і не є, скажімо, там, соціально відповідальними тощо, тощо. І якби порядок стенографування використовувався з належною метою, тобто кожен громадянин міг зайти на сайт Верховної Ради і дослівно прочитати, що відбувалося на засіданні комітетів, ну, я думаю, що популізму трошки би було менше. Принаймні, коли в пленарному порядку оголошуються певні речі, вони часто не відповідають тому, що, що відбувається на засіданні. Але ми просто хочемо показати Дуже просту річ. Це найбільш популярні, найменш популярні комітети Верховної Ради для роботи народних депутатів. Я думаю, тут більш ніж зрозуміло. топ п'ять популярних комітетів – це ті, які мають відношення до розподілу ресурсів. Це бюджет, аграрна політика, податкова, митна політика, ПЕК, ядерна політика і безпека, транспорт і зв'язок. А найменш популярні комітети – це справи пенсіонерів, інвалідів, ветеранів, інформатизація, інформтехнології. Ну, цей комітет просто не дуже популярний, і він, до речі, належить до тих, які не мають сайтів навіть своїх, що є абсолютно ганебним явищем, тому що комітет Верховної Ради, який начебто повинен відповідати за розвиток певної галузі, навіть не може себе забезпечити сайтом. І це культура, духовність, права людини, сім'я, молодь, спорт, освіта і наука. Ну, коли в Комітеті освіти і науки працює дев'ять депутатів всього лиш, а є ще профільні підкомітети, то кадровий потенціал нормотворення в цій сфері, ну, він досить таки обмежений. Хоча депутати часто подають законопроекти на цю тему, не маючи відношення до комітету, ну, але принаймні структура би мала передбачати певне наповнення комітетів. Ну і питання в тому, а як насправді, який вплив в комітетах, які комітети на користь чию мають можливість за рахунок монополії в голосах приймати рішення. З двадцяти дев'яти комітетів двадцять один є, дає можливість будь-які рішення проводити партіям формальної більшості, фракціям більшості. Тобто в даному випадку голос опозиції там в меншості. В семи, в семи комітетах більшість має опозиція, але ці комітети переважно якраз стосуються гуманітарної сфери, знову ж таки, не розподілу ресурсів. І лише один комітет, він відносно, він збалансований. Знову ж таки, якщо звернути увагу на те, що там, наприклад, комітет, регламентний комітет, який відповідає євроінтеграції, на даний момент може забезпечити пропуск чи недопуск законодавчої ініціативи до пленарного засідання, тому що з євроінтеграції аналізує всі ініціативи на предмет відповідності міжнародних зобов'язань і, знову ж таки, першочергових заходів щодо підписання угоди про асоціацію. Регламентний має свої функції. Тобто на рівні комітетів ініціатива може бути заглушена. І відповідно, знову ж таки, хто має більшість в комітетах, той часто править бал. Це саме має відношення і до тимчасових слідчих комісій. Ми розуміємо, що Верховна Рада – це не тільки орган для напрацювання законів і постанов. Одною з основних функцій є контролююча. І, звісно, мають бути інструменти контролю за виконавчою гілкою влади, за різними органами і також за різними ситуаціями. Але коли створюється Т С К, вони створюються в абсолютній пропорції до пропорції парламенту і фракцій. І ми розуміємо, хто має більшість і хто має можливість блокувати роботу тимчасових слідчих комісій. І ще декілька буквально речей, я розумію, що я вже довго говорю, щодо результатів експертного опитування. Знову ж таки, повний перелік експертів є на нашому сайті, і ви можете з ним ознайомитися, але це реально люди, які зі сфери журналістики, політології, соціології, громадського сектору, які працюють з парламентом щоденно. Це відомі імена, і ми їх намагалися якісно, за рахунок їхньої думки, якісно оцінити, а не тільки через статистику чи через метод спостереження, оцінити роботу парламенту. Ми запитали, наскільки парламент є самостійним політичним суб'єктом. З п'яти балів, які можна набрати, парламент набрав тільки два. Запитали, хто найбільше впливає на діяльність парламенту. Президент, фракція партії регіонів, Кабмін, керівництво Верховної Ради, три опозиційні фракції і на останньому місці фракція Комуністичної партії України. Також ми запитали, чи є голова Верховної Ради самодостатньою політичною фігурою. Якщо сумувати скоріше ні і ні, то дев'яносто чотири з половиною відсотки сказали, дали негативну відповідь на це запитання. Якщо говорити, хто, ми запитали, хто більш активний, влада, опозиція в парламенті. сорок відсотків сказали, що більшість і меншість одночасно, двадцять сім з половиною опозиція, дванадцять з половиною, дванадцять з половиною не проявили більшість ні влада, ні опозиція. Ми також запитали, чи діють фракції парламентські відповідно до своїх політичних обіцянок і платформ. Єдине, що прошу звернути увагу, тут рейтинг навпаки. Тобто найбільший рівень – це одиниця, найменший – це п'ять. Партія регіонів «Батьківщина» «Удар» на три. Свобода найбільше відповідає своєю діяльністю парламенту очікуванням виборців, на думку експертів, і ка пе у найменше. Знову ж таки, аналізуючи не тільки заяви, декларації, а й нормотворчу роботу і голосування. Запитали, як експерти оцінюють практику блокування Верховної Ради. Те, що це акція блокування можуть бути виправданими в зв'язку з там певними політичними процесами, вважають шістдесят п'ять відсотків. Як вимушений спосіб боротьби політичної двадцять сім з половиною і засудили блокування лише два з половиною відсотки експертів. Знову ж таки, Нам цікаво було, як оцінять експерти прецедент виїзного засідання четвертого квітня. Як ви розумієте, це дійсно прецедент, тому що хоча в історії українського парламентаризму виїзні засідання були, але рішення щодо них юридично все ж таки приймалося в стінах парламенту. І це єдине засідання, яке було проведено без відповідності до процедури і регламенту. Однозначно негативно сімдесят відсотків і позитивно п'ять відсотків. Ті, які тут по відсотках до ста не дотягують, в них була окрема думка. Багато хто вважає, що перехід, вибор, перехід, поява так званих тушок або вихід з фракції «Батьківщина» – це є ознакою і також наслідком застосованої виборчої системи. Вважають так двадцять сім з половиною відсотків і п'ятдесят п'ять відсотків, що це однозначна зрада виборців. Лише сім з половиною відсотків експертів вважають, що така позиція депутатів – це є їхня, їхнє право. Тобто більше все ж таки засуджує ці дії. Щодо недоторканності, більшість експертів, тридцять сім з половиною, вважає, що піднімати це питання можна тільки тоді, якщо піднімати його одночасно з питанням недоторканності президента. І тридцять відсотків, що необхідно все ж таки її обмежувати. двадцять сім з половиною, що потрібно залишити незмінною. Знову ж таки, питання доволі таки дискусійне, і я розумію, що тут можуть бути різні позиції, але якщо звернути на увагу на прецедент з Балогою Домбровським, обмеження недоторканності може спровокувати певну хвилю е, подібних речей. Наскільки Верховна Рада впливає на виконавчу гілку влади? Е, перепрошую, наскільки суспільство впливає на парламент? Лише на два бали з п'яти. Тобто, на думку експертів, є певний розрив між суспільством е, і Верховною Радою, депутати якої в своїй більшості не прослуховуються до громадських організацій, громсуспільства, виборців. Знову ж таки, наскільки парламент впливає на політичну діяльність президента? Лише два з п'яти. Фактично не впливає. Така сама ситуація з Кабінетом міністрів. Щодо корупційних ризиків, експерти вважають, що всі гілки влади мають високий потенціал до корупційних, можливість реалізувати ряд політичних. Так, дякую. І контролюючу функцію, на думку експертів, парламент виконує аж на один з п'яти балів, тобто фактично не виконує. Якщо дослідити долю тимчасових спеціальних комісій, то на практиці це десь е, досить близько до істини. Е, але є хороша новина, і я на них закінчу. Це те, що е, експерти вважають, що зросла політична конкуренція у парламенті. В першу чергу і за рахунок того, що депутати такі являються на пленарні засідання, і за рахунок того, що є певні дискусії, але час від часу вони ламаються через коліно будь-які рішення процедури і регламентні норми, Як на прикладі виїзного засідання, знову ж таки, неперсонального голосування в пікові моменти, коли треба проштовхнути ті чи інші законодавчі ініціативи тощо. Тобто ми маємо такий зараз гібрид своєрідний. Колись парламент працює, виконуючи всі регламентні вимоги, норми і законодавства, але коли це дуже необхідно, то тоді це порушується без будь-яких наслідків. І, знову ж таки, наскільки парламент сьомого скликання за півроку порівняно з двома роками, десятим, одинадцятим парламент шостого скликання, наскільки зросла його впливовість, експерти вважають, що зросла. Це позитивна річ. Ми взяли десятий-дванадцятий рік, тобто після президентських виборів, тому що розуміємо, що хоча парламент не змінювався, але політичний роз... через вибори, але політичний, політичний розподіл дуже змінився. І також експерти вважають, що скоріше не забезпечена змістовна дискусія між в парламенті щодо найбільш болючих потреб суспільства. І остан... передостаннє – це експерти наші проранжували, які теми, сфери, галузі повинні бути першочерговими для парламенту, відповідно до проблем суспільства. Це їхня думка, з нею можна не погоджувати. На першому місці правоохоронна система, судочинство, боротьба з корупцією. Експерти вважають, що якщо немає незалежної судової гілки влади, високий рівень корупції, потенціал у всіх органах влади, відповідно, на жаль, на жаль, це є одна з таких поки що непоборимих ситуацій. На другому місці економіка, гроші, господарство і на третьому місці місцеве самоврядування. Якщо порівняти ці пріоритети з тими як ініціативами, тематиками і галузевим розподілом, які висуваються депутатами і фракціями, то ми побачимо, що якраз місцеве самоврядування, на жаль, не є серед пріоритетів політичних фракцій. Але, на думку експертів, йому повинно, потрібно набагато більше уваги виділити, ніж це робиться зараз. І останнє, знову ж таки, які форми роботи чи плацдарми для роботи депутатів є найбільш важливими? На першому місці експерти вважають, що це робота в комітетах. І ми не можемо з цим не погодитись, тому що, хоча це досить така закулісна, тиха робота, але саме там часто приймаються важливі рішення. Друге, це робота на пленарних засіданнях, і далі це вже робота з виборцями, зі зверненнями громадян, робота в округах.